Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Дякую, що цей день ви проводите разом з нами. І пропоную поглянути, що нам принесе день наступний, двадцять четверте березня. Овни, день буде щедрим на емоції, але обирайте лише ті, які тішать душу. Залиште за порогом оманливі очікування. Тільці, події дня можуть стати розігрівом для усього подальшого тижня. Це змусить вас напружитись. Близнюки, роль партнерства може виявитись сьогодні визначальною. Спільна діяльність дасть вам додаткову точку опори. Раки, не втрачайте багато часу на монотонні справи і суєтні відносини. Насолоджуйтесь яскравими враженнями дня. Леви, сьогодні вам під силу зібрати розкішний букет досягнень. Будьте щедрими і поділіться з друзями кращими квітами з цього букету. Діви, для вас події дня як гра, де ви лише глядач, тому не піддавайтесь спокусі очолити тих, хто вирушає за туманами. Терези, зірки не радять сьогодні особливо хвилюватись і напружуватись. Споглядайте події з доброзичливістю і розумінням. Скорпіони, зліт ваших фантазій нині стримують незавершені справи. Відпочинком від таких ситуацій стануть години, віддані улюбленому захопленню. Стрільці, вдалий день, щоб здобувати нові знання, заводити цікаві знайомства, відкривати для себе нові теми і світи. Дерзайте! Козероги, вам доведеться з головою зануритись в нові турботи, інакше не отримаєте бажаного і можете потрапити в залежність. Водолії, зірки застерігають вас від бажання повчати і роздавати накази. Краще переконуйте інших не словами, а власним прикладом. Риби, сьогодні можна примножити кількість добра в навколишньому суєтному світі. Даруйте радість іншим, і вона стократно до вас повернеться. А прощаючись, я хочу побажати, щоб новий день наповнив ваше життя тільки позитивними емоціями. І не забувайте бути добрішими до світу, і тоді він вам віддячить ще більшим позитивом. І ми з вами побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».